Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину першого жовтня. Триває двісті двадцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні тимчасово захоплених територій, а також зриві активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Противник завдав три ракетних та п'ять авіаційних ударів, здійснив більше шістнадцяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Крім того, ворог задіяв Б П Л А. Від ворожих ударів постраждало понад одинадцять населених пунктів. Це, зокрема, Бахмут, Трудове, Богоявленка, Новоукраїнка, Залізничне, Іллінка, Нікополь, Благодатівка, Миколаїв, Очаків та Одеса. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Сіверському напрямку в районі населеного пункту Фотовиж Сумської області, на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Огірцеве, Охримівка та Бударки Харківської області. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Блакитні Озера, Григорівка, Білогорівка, Іванодар'ївка, Закітне, Роздолівка, Веселе та Спірне. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Опитне, Зайцеве, Яковлівка, Юр'ївка, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Красногорівка, Опитне, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку в районах населених пунктів Новоукраїнка, Парасковіївка, Пречистівка, Павлівка та Нескучне. На Запорізькому напрямку противник активних наступальних дій не вів. Вогневого ураження ворогом завдано в районах шістнадцяти населених пунктів. На Південнобузькому напрямку обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Лише у результаті вогневого ураження ворожого об'єкта в районі Золотого Луганської області противник втратив близько шістдесяти осіб загиблими та пораненими, а також чотири одиниці військової техніки. Російське військове керівництво ретельно намагається приховати втрати особового складу у цій війні. У той же час політичне керівництво Російської Федерації продовжує пошук шляхів поповнення втрат у живій силі. Зокрема, через узаконення залучення в'язнів до участі у війні. За наявною інформацією, на розгляд Держдуми Росії внесено законопроект про зміни у Кримінальному кодексі Російської Федерації, в якому передбачається відбування покарання засуджених в районах ведення бойових дій.
На тимчасово захопленій території України російська окупаційна влада, грубо порушуючи правила ведення війни та права людини, активізувала заходи щодо примусової мобілізації чоловічого населення призовного віку для поповнення втрат російських військових частин. Для своєчасного виконання мобілізаційних заходів та придушення спротиву місцевого населення до міст Бердянськ та Мелітополь прибули додаткові підрозділи Росгвардії. За добу Сили оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Козача Лопань, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве та Первомайське. Для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони протягом доби завдала двадцять один удар. Підтверджено ураження опорного пункту противника, сімнадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один Б П Л А. Ракетні війська і артилерія уразили чотири командних пункти, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки. Також в зону ураження потрапили два склади з боєприпасами. Тримаємось разом, разом переможемо. Слава Україні!